Всім привіт, друзі! Мене звати Ліз, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде прибирання влог. Так, так, так. А прибирати я буду не сама, а з планером від Candy Superstar My Happy Life. Він у мене трішки такий оброблений, як сказати, я його трішки заповнила. У мене є така сторіночка, я навіть поставила таку закладочку на ній. Челендж «Затишний дім». Деякі вже пункти я виконала, а сьогодні я маю поприбирати, тому що я розвела немаленький порядок, безпорядок за вчора. Я помила голову. Ось таке в мене прекрасне волосечко сьогодні. Ось так. Пункта прибирання у мене ще не рахувала скільки. Перший пункт — це перебрати маркери. Я їх висипала всі на підлогу. Це перший пункт. Другий пункт — прибрати з ліжка. Третій пункт — прибрати речі з полу, бо вони в мене трішки попадали, та перебрати речі, які в стірку, і поскладати вже постірані речі. І четвертий пункт — поскладати на столі. І все, пунктів, і все. Я думаю, на це в мене десь іде годинка. Може, трішки більше. Починаємо. З собою беремо хороший настрій. Та, звісно, My Happy Life. Першим ділом глянемо, що тут є в челенджі. Так. Позбутися п'ять непотрібних речей в кожній зоні дому. О, як у мене моя тільки кімната, <laughs> зона мого е, пространства, то позбутися я вже позбулася, в мене все виконано. Додати життя є рослини. О, треба було за рослини. Опа, вже нагадування, побігла поливати. Так, першим ділом я хочу поскладати речі в шкаф. Всі речі. Так. Зараз я вже полила рослини, але хочу глянути, що тут ще є. Так, наповнити ділом милом ділами зробила. Перевірити термін давності засобів для макіяжу все зробила. Створити релакс атмосферу у ванній. Можливо, оновити рушники чи килимок прибрати. Ну, ванна це не моя, тут всі миються, так само я не прибираю. Е, пересип крупи із спеціал красивій скляній ємкості. Це на кухні мама займається цим. Перелий рідні записів естетичній ємкості є. Наведи порядок косметиці є. Позбутися старої постільної білизни, яка тебе не, не радує, та обирай нову є. Вже зробила. Створи плейлист з улюбленими треками є. Міні-колекцію улюблених видів чаю треба зробити. Прибери органайзери всю нижню білизну. Так. Так, першим ділом я хочу обрати найулюбленіші чаї та переписипати, вибрати собі фаворити. Як чаї у нас всі сім'ї люблять, то я зараз просто покажу мої фаворити, тому що в мене є свої фаворити на чаї, і мені здається, це вам буде цікаво. І ось мої два фаворити. Я люблю китайський та якісний чай.
Ось мої улюблені два фаворити. І, до речі, чай я завжди замовляю тільки в одному бренді. Ніколи не зраджую моєму улюбленому бренду. Світ чаю. Це світ чаю, це просто справжній рай чаю. Зараз подробно вам розповім про ці чаї. Ці чаї зачаровують з першого, просто можна сказати, подиху. Це справжні китайські чаї з юаню та інших частин Китаю. Світ чай — це не тільки про чай. Ще вони роблять дуже смачний молочний шоколад та какао. Але це я не буду вам показувати, тому що сьогодні я хочу вам показати два найулюбленіших моїх фаворити з чаїв. Я дуже люблю молочний олонг, це мій найлюбимий чай. Китайський напівферментований чай, що є безпечним, безперечним фаворитом жінок усього світу. Дає світло-зелений настрій з тонким вершковим ароматом. Я дуже люблю цей чай. Він і тут навіть написано, що він дівчачий. Ось це описка цього чаю, він дуже смачний. Мій фаворит — молочний олонг. І ще я дуже люблю пуер. Це чай, який дає, дає десь точне натхнення та сили. Пуер — зелений пресований чай. Особливий китайський чай із провінції Юані віком не менше два роки зі своєрідними враженням ароматом. Склад. Китайський чорний чай. Це найкращий чай в житті. Ось, до речі, він. І, до речі, ось цей чай, він йде в таких капсулах. Я зараз вам покажу їх. Ось в таких капсулах іде цей чай. Треба зняти верхню штучку та запарювати. Не буду знімати. А молочний олунг іде вже не в капсулах, а отакий розчинений. Він дуже смачно пахне. Можна було б вам передати цей аромат. Ну, ми полетіли до прибирання. Так, спершу я хочу поскладати всі речі. Зараз беру їх всіх докупи. Так, перше це такі джинсики Сінсея мені треба скласти. Друге, мені потрібно скласти ось така кофточка теж Сінсея. Вона щось прям дом, де все знаходиться Сінсей. Далі штані, штанішки. Чесно, не знаю. Теж Сінсей. Ну, зрозуміло, хто фанат Сінсея. Колготки. Ноунеймовські. Так, далі. Кофточка. І як же думаєте, який це бренд? Сінсей! Це прям як реклама Сінсея. Сінсей. Далі, штанишки, бренд No Name, якийсь, не знаю. Реально, No Name бренд, десь купляла. Штани за сорок гривень. <laughs> Ні, вони десь тисячу гривень коштують. Піжамка, не знаю, якийсь український бренд. Український бренд, не знаю який.
Е, Далі це я малі вони мені викинути хочу колготи. Ось такі штани. Теж Sinsay. Коротше, мій гардероб Sinsay. А, ще в мене є постірані речі. Ще є постірані речі у мене, зараз вам покажу. Ось така речі. Тут є нижня білизна, так що я буду не все вам показувати. Нижню білизну я відкладу, звісно. Кофточка. Як ви думаєте? Це у нас No Name. Коротше, якийсь бренд, я не знаю який. Кофта, маєчка, Sinsay. Рахуємо, скільки в мене одежі Сінсея. Як думаєте, ця маєчка звідки? Звісно, Sinsay. Боже, скільки в мене Сінсея? Штанішки такі спальні. І це у нас вже це Вайкікі. Я знаю, що це Вайкікі, немає бренда. А це No Name якийсь український бренд. Так, тут нижнє бельё, нижнє бельё. Так, далі кофточка. Це вона була біла, я її сама пофарбувала. Це Вайкікі біла кофточка була. Так, далі кофточка якась. Це у нас, е, я теж її, це у нас Y Classer якийсь такий, я не знаю, чесно, такий бренд. Може, це, мабуть, якийсь ноунеймський Sinsay. Знову же. І оце, я так розумію, якщо не помиляюсь, теж Sinsay. Так, теж Sinsay. І все, нам треба все це тепер скласти. Полетіла складати, буду вам все знімати та хочу розповісти, скільки що коштує та де коли я купляла. Це у нас кофточка Sinsay, коштувала вона двісті дев'яносто дев'ять гривень, і це сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Вона мені маленька трішки, але в цілому її, якщо спати, десь там можна вдягнути. Вона у мене відноситься до спання більше. Це теж у нас кофточка якийсь, не знаю, який бренд, чесно. А, купляла в Ашані кофточку. Просто вона була у мене, гляньте. Це моя улюблена кофта, вона була просто з прапором, з прапором України, потім я наклеїлася цього місця, потім помалювала сердечко, бо вона я її спачкала. Ну, коротше, я в ній сплю тільки. Ось такий бренд, чесно, не знаю, скільки воно коштувало, не пам'ятаю. Я думаю, десь около трьохсот гривень. Так, далі, ось така кофточка. Вона була, звичайно, біла, це я її сама вже пофарбувала. Я думаю, вона коштувала десь двісті гривень. Я думаю, двісті-триста гривень, не більше, бо вона звичайно біла футболка була. Так, далі у нас, що це у нас? А це у нас а, кофточка з котиком. Теж мені десь здається триста дев'яносто або двісті дев'яносто гривень. Така Sinsay. Купляла в інтернет-магазині. Так, далі у нас такі штанішки. Це з ще такий топік у мене тут лежить, складений, не буду доставати. Це ноунеймський якийсь, це український бренд, а називається, якщо не помиляюсь, Сара. Сара, ім'я таке, типу. Ну, не ім'я, а ім'я бренду. Сара. Сара, не знаю, чесно, скільки вона коштувала, вроді, якщо не помиляюсь, комплект десь около тисячі гривень. Так, ось така маєчка Sinsay, двісті п'ятдесят гривень десь. Ні, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже її люблю, вона зручна, така класненька.
Сінсей. А, далі у нас іде штанішки Вайкікі, там ще кофточка така є. Вона десь теж складена, вона десь костюмчик около сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це я пам'ятаю прям. сімсот дев'яносто десь, може вісімсот. Ось такі штанішки Сінсей, чесно, не знаю, скільки коштують. Я думаю, около тисячі гривень, думаю, десь так. Чесно, не знаю, може сімсот, вісімсот гривень, напевно. Гривень. Так, друзі, знаєте що? Я хочу тут покласти штанішки на низ. А знаєте, що мене чекає? В мене спить кіт у моїх штанах. Боже, мені так злякалася. Капець. Ну, я не буду куди будити, все-таки штани я покладу кудись, наприклад, повішу, тому що все-таки я вдягаю штанішки кожен день ці, так що я їх маю, можу повісити на вішалочку, щоб потім їх вдягнути. Щоб вже не тривожити мого котика. Так, далі я ще бачила дві кофточки. А така кофточка це у нас ноунеймовський бренд, але я не знаю, чому тут такий бренд, але купляла я її, якщо не помиляюсь, в Нью-Йоркері. Або це Нью-Йоркер, і я, і це тут щось неправильно, або це я плутаю, і це отакий бренд. Вона коштувала чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ні, триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона була по акції, я її взяла, вона мені дуже сильно сподобалася. Це у нас бренд Sinsay знову ж. А ось така кофточка, чесно, не знаю, скільки вона коштувала. Мама, мама з взяла кофту. Так що, не знаю, ну я думаю, десь точно. Як і та кофточка. Ну, може, дорожче. Така кофточка. Футболочка у нас. Ця Sinsay коштувала вона триста гривень десь. Плюс-мінус, я чесно не пам'ятаю всі ціни, то плюс-мінус скажу. Це ми купляли десь за двісті гривень. У нас з мамою такі парні футболки. Я не знаю, чому ми купили, просто тоді був день космонавтики, ми вирішили взяти таку футболочку. Я в ній сплю, вона, типу, чесно, незручна зовсім з цією наклейкою. Але в мене вона є, і що вже мені поробити? Я що ось така кофточка теж Sinsay, у нас з мамою вони такі парні, їх треба вивернути. Коштувала не знаю, скільки, чесно, зовсім не знаю. Ой, воно дуже смачно духами пахне, я вже духала. Е, я думаю, ця кофточка коштувала десь около п'ятсот-шістсот гривень, п'ятсот-шістсот. Вона дуже прикольна, я чесно дуже люблю. Так, далі у нас такі штанішки, і угадайте, що, звісно, Сінсей. У мене це виходить якийсь, блін, піар Сінсея. Ой, ну ось такі штанішки Сінсей, вони коштували чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь, гривень. Так. Ви мене не судіть строго, тому що я чесно не пам'ятаю. Я взагалі не знаю ці всі штуки, і просто я побачила маму в телефоні, вона мені показувала штанішки, я просто бачила ціну. Я не пам'ятаю, я кажу наугад, а якщо що, правильну ціну, якщо я знайду, покладу на екрані. Якщо не знайду, ви мене не судіть строго, я чесно можу і не знати. Так, ось такі джинсики. Якщо не помиляюся, то десь до тисячі гривень, не більш точно. Так, і знову я ж їх не можу покласти, бо в мене спить котик. А, ні, джинсики я можу тут акуратно покласти збоку.
Ладно, давайте так. Штани я зложу, о, не буду класти в шкаф, я їх просто зложу, покладу на вішалку, тому що не хочеться все-таки вже будоражити котика. І ще ось такі штани, ну вона їм десь вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо мені здається так. Так, не буду поки штани складувати, щоб вже котика свого. Хай вже поспить, хоча в нього є лежанка, але хай вже. Ой, гла- Чим би дитя не радувалось, головне, щоб не плакало, як сказати. Штанішки no name купляла десь тисячу гривень, ще така кофточка є. Це разом з кофточкою тисяча гривень. Так, далі футболочка Sinsay. Ось така. Чесно, не знаю, скільки коштує, не пам'ятаю. Але вона дуже-дуже класна, прям дуже мені подобається ця футболочка. Це бренд, вообще я обожаю Sinsay. Так, наступна у нас футболочка така, це маєчка. А, <laughs> це я її не використовую як майка, я її порізала, коротше, я її використовую як просто насморк. Ну, да, у мене насморк, да, я цього не соромлюсь. Нічого не зробити. Це отака кофточка, це мені давала мама. Купляла ще дуже. Це Валентіно Сік. <laughs> Це, коротше, дешева пародія, не знаю, де вона її купляла. Вона її, коротше, купила, а їй вона не підійшла щось. Вона їй була їй маленька. Вона її, коротше, купила, коли була беременна. І вона її купила, коли беременна, а коли живіт великий, їй було незручно одягати, вона мені її одягала. Коротше, вона купила її десь <laughs> у переході, бо, коротше, їхала з мамою в метро. Вона бачила, мені так сподобалося, і, і це якась Валентина, блін, Секрет. <laughs> Ну, коротше, ну, нормально, пойдет. Тільки, мені кажется, вона мокра, так що їй надо. Чого вона мокра, не знаю. Не знаю, коротше, ну їй треба всі. Вона, вона мені просто дуже сподобалася, вона просто. Ні, ми на переході ми купляли в Магелані. Так, це стірочку, це ну, таке ось це теж Sinsay маєчка, і теж стірочку. Це теж, якщо я не помиляюсь, Sinsay маєчка. А, ні, це вже не Sinsay, це якийсь український бренд. В стірочку. Колготки ми туди ложимо. У мене там колготки лежать всі. Ну, потім. Це у нас соплі. А це у нас, так розумію, а, не, не остання дошка, що в мене є тут дошка. Це у нас сестра мені подарувала, не знаю, де вона купляла, десь отакий бренд. Не знаю, скільки коштує, мені двоюродна сестра подарувала. Блін, тепер я сумую за сестрою. Тепер я хочу набрати свою сестру. Двоюродну. У мене, до речі, є її номер. Появився. Соня, будь ласка, набери мене, бо я не знаю, коли ти в мене наберете, а я дуже сумую за вами, сестрички мої улюблені. Ой, вони просто мене всю жизнь рахували мелко, ці сестри, блін. Сестри, тому що вони мене скільки? Їй п'ятнадцять, мені одинадцять, вона мені чотири роки, ні, мені шістнадцять вже, буде шістнадцять, мені буде одинадцять. Коротше, вона на чотири роки старша, і вона всегда, всі там рахувала, коли я приїжджала до них в гості, Е, Всі рахували, що я дуже мелка до бабусі. Тому що це і там, коротше, ну, коротше, коли я прийшла до гості, вони всі рахували, що там дві сестри, мої двоюродні дві сестри. Одній дев'ятнадцять зараз нам вона старша на сім років, чи на вісім, на, на, на сім. На вісім років вона в мене старша, а другій п'ятнадцять, вона в мене чотири роки старша. Чи шістнадцять, чесно не пам'ятаю. О, я завжди коли прийшла, вона завжди рахувала, що я дуже мелочь пузата. Ну, зараз я вже виросла і сама можу, знаєте, непогана я вже їм теж. Я, до речі, мені здається, одним ростом. Так, там сукня Сінсей, не пам'ятаю, скільки коштує, я туди її кинула. Так, останні, я так розумію, штанішечки. Це ось такі штанішечки, подарувала бабушка, ще є така кофточка, це спальні штанішки. Не знаю, скільки коштує. І не знаю, де вона купляла. Тут вони, це якийсь український бренд. Це, якщо не помиляюся, штани в одної швих, швех, боже, я не знаю, як вона називається, коротше, людина яка шиє. Вона, це бабусина подружка, вона переселенка, і вона зараз шиє, до речі, ці костюми Пивоварова. Ну, вона Пивоварова не бачила сама, але вона шиє йому костюми на концерт. І вона мені бабуся, вона ще плюс магазин одягу у неї є. Так, ну все, мені тепер залишилось тільки поскладати фломастери. І все в цілому, я думаю, так. Це ж був влог, не я сплутала. Це був влог, ну, моє прибирання. Я сказала влог мій день чи прибирання. Якщо прибирання, то я все правильно сказала. Ну так, збираємо маркери зараз. Я включу, напевно, на обисаний варіант, щоб... Бо маркери вже не розкажеш, скільки коштує, де купляла. А, я включу на обисаний варіант, щоб вам не було скучно сильно, бо мені здається, ви вже трошки зі мною засумувала. А ви не забувайте, звісно, підписуватись, ставити лайк, тому що мені це дуже, дуже, дуже сильно подобається. І давайте доб'ємо п'ять тисяч до літа. Зможемо, ладно. До літа ще мало, мало залишилося. Давайте так, до, щоб ми до осені набрали п'ять тисяч підписників. Зможемо, друзі? Мені було дуже приємно, якщо ми до осені, на, до першого вересня наберемо хоча б шість-сім тисяч підписників. Давайте п'ять до... О, друзі, давайте так. Зараз у нас триста підписників десь. І три тисячі сто підписників. Я хочу просити, щоб у мене день народження шістнадцятого липня, звісно, буду знімати влог на моє день народження. Ну, я хочу, щоб, щоб ви мені на моє день народження <laughs> набрали п'ять тисяч. Зможете от прям шістнадцяте липня, щоб ми наступнуло п'ять тисяч, мені буде дуже приємно. Так що обов'язково підписуйтесь, щоб добити мої цілі. Почекайте, щось, щось у нас зараз три тисячі сто сорок підписників. шістнадцяте липня через два місяці, через три, то виходить, що Ой, блін, я шкаф закрила, там кіт сидить. Себе не задушила, Буся. О, то виходить, що треба, щоб люди підписувалися кожен день. Тоді кожен день треба, щоб підписувалися по п'ять людей, ні, по десять. І тоді у нас буде на моє день народження. Так що прошу, е, виповніть мою мрію. Це буде найкращий подарунок ваший на моє день народження. Так, а зараз я полетіла прибрати свої фломастери. У нас такий прям розмовний влог вийшов, як на мене, а не більш е, прибирання, але нічого. Вже наступний день, вибачте, що я вам не дозняла, як я складала фломастери, але я думаю, вам буде і так цікаве відео про мою одежу. Так що всім кавка, до нових зустрічей, всіх люблю, чмоки-чмоки.